Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон пообіцяв, що найближчими днями, здається, середу наступну, Конгрес проголосує за пакет допомоги для Ізраїлю без пакету допомоги для України і без всіх інших пакетів, які до того домовлялися поставити в один. При тому допомога Ізраїлю із раніше передбачуваної 14 мільярдів доларів зросла до 17 мільярдів доларів. А от допомогу Україні вирішили викинути за борт. Проти цього виступила адміністрація Байдена. Наразі невідомо, до чого вони домовляться. Але виглядає так, що ми цю гонку таки програємо. А Ізраїль виграє, ще й нарощує темпи. Чому так виходить? А тому що Ізраїль виступає єдиним фронтом, і влада, і опозиція. Ну, там влада компетентна, по-перше. Які б там до Бібі Нетаньяху питання не були, ну це ж не Зеленський, вибачте. От. А по-друге, вони не гризуться. Нетаньяху захищає національні інтереси Ізраїлю, а не навпаки їх не спускає. І він не заважає опозиції працювати на захист інтересів своєї країни. А що відбувається у нас? А у нас влада абсолютно некомпетентна, вона поїхала в Європу, поїхала в Америку. Все, що можна було, поламала. Які були шанси на голосування цієї допомоги, були спущені в унітаз після зустрічі нашого президента і його оточення в Вашингтоні з вищими посадовими особами. А тих, хто міг домовитися, опозицію Порошенка просто тупо до Америки не пустили. Ну, нормально. А тепер може бути, що нам взагалі допомоги не дадуть. Ну, класно живемо, класну владу наобирали. Да, панове?